Вітаю вас на календарі 17 серпня, початок чергового робочого тижня. На СК1 час новин підсумовуємо події понеділка та вихідних. У студії працює Марина Каплун і далі говоримо про таке. Вилучення незаконно видобутого бурштину продовжується. Київська без маршруток. Комунальні платежі знову дорожчають. На Житомирщині продовжує втримуватися найвищий рівень пожежної небезпеки. Про ці та інші новини далі. У Житомирі Служба безпеки України вилучила у громадянина Російської Федерації близько 400 кілограмів бурштину. Зловмисник займався оптовою скупкою коштовного каміння в осіб, причетних до протиправного промислу бурштину на території регіону. Під час обшуку в його приватному будинку під Житомиром правоохоронці також вилучили обладнання для обробки сирцю. Тривають слідчі дії в рамках кримінального провадження за частиною 4 статті 240 порушення правил охорони або використання надр Кримінального кодексу України. Житомиряни чекають маршруток на Київській, а їх немає. Адже рішення міської ради з 15 серпня маршрутні транспортні засоби перенесли з вулиці Київської і Бердичівської на вулиці Котовського і Бориса Тена. Як проходить зміна руху транспорту та як до цього ставляться житомиряни, розкаже Андрій Іванюк.
З 15 серпня всі маршрутні таксі Житомира повинні перестати курсувати вулицею Київською. Таким чином, міська влада мала розгрузити машинопотік на центральній вулиці. Додатковою перевагою має стати розвиток комунального електротранспорту. Ми вийшли перевірити, чи покращило життя мешканців нововведення та чи всі перевізники добросовісно покинули вулицю.
На сегодняшний день вы видите, что десятка в одностороннем порядке не захотела внести изменения в действующий договор, который действует по 2018 год. Все городские маршруты, вы знаете, утвержденной схемой новой, поехали по Котовского Бориса Тена. Троллейбусы сегодня на Киевскую доставлены в должном количестве. И вы видите, мы стоим на остановке, проблем с пассажирами и с доставкой пассажиров нету.
З 10-м маршрутом за допомогою ДАІ влада розібралася швидко. Вже за годину водіїв, які запевняли, що нічого не чули про нові маршрути, на Київській не стало. Змінився і маршрут руху громадського транспорту. Маршрут номер 30 почав їздити по вулиці Бердичівській. Наша знімальна група разом з нарядом ДАІ зупинила одного з водіїв. Правоохоронці виписали на перевізника протокол. Нагадаю, що якщо на одного з перевізників оформлено 3 протоколи, з ним можна розірвати договір у односторонньому порядку. Щодо ТТУ, то Олег Таможський упевнений, що з поставленою задачею вони справляються.
Ну, звичайно, нам приємно, що певні зміни проходять в місті, але хочеться, щоб воно більш було організовано. Ми з свого боку забезпечили перевезення пасажирів в повному обсязі, випущено додатково в рухомий склад і Як бачите і ви, і пасажири, що повністю справляємося з перевозкою.
Та важко було не помітити, що на зупинках збирається як ніколи багато людей. Тролейбуси зупиняються, а люди продовжують чекати. Все тому, що житомирян забули попередити про зміни.
А де обяви? Звідки мені знати, куди мені їхати додому, як мені добиратися? <laughs> Де обяви?
А давно ви вже стоїте?
Ну так, да, хвилин вже 15 стоїть, жіночка більше стоїть.
На 108-м ездила на работу, а теперь где она и куда идти, никто ничего не говорит. По какой улице?
Не можу на Богунію добратися. Куди? Кажуть, десь тут. А куди? А нема двойки. Одиниця не йде, одиниця туди йде.
Та були серед обуреного натовпу і прихильники змін.
Электротранспорт вообще классная тема. Ну, просто что он медленно едет, это единственное, что плохо. А так все нормально.
Я знаю, що вони не ходять. Слава Богу, що вони не ходять. Вони все роблять для нас чим лучше.
Що цікаво, на третій день дії нових маршрутів для перевізників зустрічаємо на вулиці Київській маршрут номер 10, який встиг відзначитися раніше. Маршрутки курсують, як ні в чому не бувало, а водії знову як один заявляють, що вони нічого не вирішують.
Сказав мій хазяїн їздить тут.
Перепитайте у нього.
Мені нема що перепитувати. Як він скаже, так воно буде.
Ми будемо і надалі слідкувати за розвитком подій, а житомиряни пересуватимуться центральною вулицею міста на тролейбусі. Андрій Іванюк, Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
У Житомирській області 10-річний хлопчик потрапив до реанімації після укусу змії. Як повідомляє управління цивільного захисту населення Житомирської облдержадміністрації, дитина потрапила до реанімаційного відділення Олевської центральної районної лікарні. Зараз стан хлопчика стабільний. Кількість постраждалих від укусів змій у Житомирській області у цьому сезоні вже більш ніж 10 осіб. Курсанти військового інституту пройшли бойові навчання. Начальник закладу впевнений, не відчувши на собі реалії бойових дій, неможливо бути офіцером. Цими вихідними курсанти військового інституту імені Сергія Павловича Корольова мали змогу випробувати себе у якості професійних військових. На полігоні у селищі міського типу Гуйва вони пройшли курс молодого бійця. Як зазначив начальник інституту, молоді курсанти з початку навчань мають знати, як захищати свою країну.
Ті хлопці і дівчата, які вступили до нашого навчального закладу, вони будуть мати ту професію, яка дозволяє захистити тих людей, які безпосередньо йдуть в бій, надати їм необхідну інформацію, спрямувати їх в потрібне місце, захистити, врятувати їх життя при забезпеченні безумовного виконання бойового завдання. Але незважаючи на те, що їм призначення не є йти у бій безпосередньо, вони повинні знати все, що повинен знати кожен солдат для того, щоб захищати свою вітчизну.
Курсанти жили у військових казармах. На полігоні першокурсники вправлялися у майстерності збирання стрілецької зброї, копали окопи, вчилися надавати першу медичну допомогу та шукати вибухонебезпечні предмети. Серед цьогорічних вступників чимало дівчат. На питання, чому обрали військову службу і чи не лякає їх те, що в країні війна, із впевненістю відповідають.
Це мене навпаки надихнуло більш. Хочеться зробити якийсь внесок в покращення і цілісність нашої держави.
І я буду захищати свою батьківщину.
Олександра Сташко, Юлія Парух, телеканал СК1.
Комуналка обходитиметься ще дорожче. 1 вересня житомирян очікує чергове підвищення тарифів на електричну енергію. Загалом зростання тарифу відбуватиметься поступово в 5 етапів протягом 2 років. Відповідно, з початку осені сума у платіжках підвищиться з 36 копійок до 45 копійок за використання енергії до 100 кВт. Мешканці Мар'янівки стурбовані, вони не знають, як пережити зиму, адже їх будинки відрізали від опалення. Як з'ясували наші журналісти, це не остання проблема мікрорайону, але ЖЕКи не поспішають їх вирішувати.
Мешканці району Мар'янівка, як і більшість житомирян, мають проблеми у своїх домівках. Безрезультатні звернення до ЖЕКів та працівників міської ради людям набридли, тож для вирішення проблем вони ініціювали зустріч з депутатом, обраним від їхнього району. Зібралося багато людей, і кожен мав змогу поділитися наболілим.
Ну, котельня, підвал, що в підвалі вода, щоб нам кабель підвели на ці електроплити. І аварійний дом, тут у нас постійно підземні води, постійно вода у нас стоїть, постійно в підвалі. І це ж колись накриється, цей кабель вибухне і пожару наробить. Я не знаю, що це може бути. А вони цей кабель не хочуть провести.
Не обійшлось і без популярної проблеми міста – дірявої покрівлі. Марія Петрівна мешкає на п'ятому поверсі і вже втомилася оббивати пороги комунальних підприємств.
Письма писала в ЖЕК. І спочатку так ходила, ходила, потім надоїло, вибачте, тому що не робилося. І ще за свій рахунок говорила, давайте ми зробимо за свій рахунок, а платити, типа, ну не будемо, а будуть висчитувати за те, що я купила рубіроїд. Сказала, що так не положено. Просила, руку піднімала і казала, будь ласка, і нам ще плюс криша четверта, там те-те-те, котельна, а четверта криша.
Є питання, які потрібно вирішити у найкоротші терміни. Три будинки цього району відрізано від опалення. Мешканці не знають, як їм готуватися до зими.
Зараз ми оперативно придумали поставити модульну котельню, питання буде вирішено. Є питання по електрокабелю, який альтернативний перебив. Я думаю, що на цьому тижні так само підключимось з обленерго, вирішимо питання.
Комунальні підприємства бідкаються, що коштів на ті чи інші ремонтні роботи не вистачає. Тож іноді допомога людям заключається у тому, щоб слідкувати, аби виділені кошти пішли у правильне русло.
Наприклад, скажімо, 100 тисяч є, а необхідність там декілька мільйонів. Тому приходиться якось підходити до розподілу, впихувати ті чи інші об'єкти, переконувати начальника комунального управління, що дійсно цей будинок потребує цього. В міському бюджеті недостатньо коштів, щоб вирішити всі проблеми. Але якщо підходити отак от комплексно і слідкувати за якістю ремонтних робіт даних будівель, я думаю, що можна потрошки привести в порядок самі основні гарячі проблеми.
Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1.
На Житомирщині продовжує втримуватися найвищий рівень пожежної небезпеки. Горять ліси, торфяники та поля сільськогосподарського призначення. Рятувальники кажуть, цьогоріч пожеж на 30% більше, ніж минулого року. Занепокоїв пожежний стан області і вище державне керівництво.
На Житомирщині зафіксовано 184 випадки займань на площі 756 гектарів. У порівнянні з 2014 роком кількість пожеж у природних екосистемах збільшилася на 30%. Найбільша кількість пожеж в екосистемах України виникла у Київській, Луганській, Житомирській та Дніпропетровській областях.
На даний момент всі пожежі у нас вже ліквідовані. По тих, які були пожежі, проводяться кримінальні зареєстрована кримінальна справа і проводиться розслідування.
Особливо гостро стало питання горіння торфовища у зоні відчуження. Аналізуючи проблематику цього питання, часто виникають версії стосовно навмисних підпалів, а також недостатнього контролю певних територій відповідальними особами.
Збільшення загальної кількості цих пожеж на 30% або на 3,5 тисячі випадків загорянь і площі, пройденої вогнем, на 3,9 тисяч. В Житомирській 184 пожежі на площі 75 гектарів.
До 31 серпня в області призупинено сезон полювання та посилено контроль у екосистемах. Марина Каплун за матеріалами Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
На цьому я ставлю крапку, але наш ефір продовжується. Далі чекайте спортивні новини від Віктора Журавського. Нехай робочий тиждень пройде легко. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 17 серпня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Триатлон. Юлія Єлістратова виграла першу медаль після реабілітації, яку спортсменка пройшла після травми руки. Наша землячка здобула срібло на етапі Кубку Європи, який відбувся у Турції. Перемогла росіянка Аріна Шульгіна, яка випередила житомирянку менш ніж на хвилину. Трійку лідерів замкнула італійка Санті Марія. Серед чоловіків найкращий результат у черкащанина Олексія Сюткіна. У нього також срібло. Житомиряни Данило Сапунов та Єгор Мартиненко фінішували шостим та 13-тим відповідно. Футбольний клуб «Дніпро» нокаутував донецький «Шахтар» у черговому турі української прем'єр-ліги. Зробив він це, не маючи певної переваги впродовж всього матчу, проте під його завісу дніпряни вдало реалізували дві контратаки. На 84-й Безус шикарним пасом розрізав захист гірників, який був надто захоплений грою на атаку. Матеус переграв Ордеця та ударом у дальній кут не лишив шансів П'ятову. Шахтар усіма силами кинувся відіграватися, до речі, у меншості. Шевчук за фол на Федецькому отримав другу жовту. Дніпро перевагою скористався і на 94-й Селезньов забив ще один – 0-2, і Дніпро починає наздоганяти лідерів таблиці. Програш Шахтаря дозволив відірватися київському «Динамо», яке здолало львівські «Карпати» 3-0.
Відтепер донеччани разом із Луганською «Зорею» відстають від одноосібного лідера на 5 очок. Барса на колінах. У першому матчі за Суперкубок Іспанії каталонці на виїзді розгромно поступилися Атлетіку з Більбао. Баски відвантажили переможцям Ліги чемпіонів та володарям Суперкубку УЄФА 4 м'ячі. При цьому Барселона не забила жодного. Сан-Хосе забив Тер Штегену з центру поля, а далі Час Адуріца, який оформив хет-трик. Теоретичні шанси здобути суперкубок у Барселони лишаються, адже матч-відповідь вже сьогодні. А ще невдовзі шанс помститися у каталонців буде в іспанській прем'єрі, адже 23 числа Атлетик приймає Барсу у рамках першого туру чемпіонату. Англійська прем'єр-ліга. Лондонський Челсі вирішив ускладнити собі боротьбу за чемпіонство, починаючи з перших турів. Підопічні Моуріньо у виїзному матчі поступились Ман-Сіті. Агуеро, Компанії та екс-гравець Шахтаря Фернандіньо зробили рахунок розгромним 3-0. Отже, після двох турів в активі аристократів лише один набраний пункт. Нагадаю, у першому лондонці зіграли у нічию із Суонсі 2-2. Серед інших матчів варто виділити те, що Арсенал цього вікенду на виїзді здолав Крістал Пелас 1-2. Сьогодні тур завершується матчем Ліверпуль-Борнмут. Теніс. Катерина Бондаренко виграла кваліфікацію американського турніру WTA Premier 5 у Цинциннаті. Українка впевнено перемогла словацьку тенісистку Яну Чепелову 6-3 та 6-0. Гра тривала 1,5 години. Серед чоловіків до основної сітки також потрапив Олександр Долгополов, який обіграв Джеймі Уорда 6-4, 6-4. Суперників у першому раунді основної стадії турніру Бондаренко та Долгополов дізнаються після завершення решти матчів кваліфікації. Також серед українців пряме потрапляння на турнір у Цинциннаті за рахунок рейтингу вже забезпечили Еліна Світоліна та Сергій Стаховський. Бокс. У Бердичеві відбудеться боксерський турнір на призи братів Кличків. Міжнародні змагання класу А серед молоді відбудуться з 24 по 30 серпня. Попередню участь у цьогорічних змаганнях візьмуть спортсмени з 7 країн – України, Вірменії, Ізраїлю, Латвії, Литви, Молдови, Казахстану та Азербайджану. Боксери 97-98 років народження будуть представлені у звичних 10 вагових категоріях. Турнірні бої буде приймати Бердичівський міський палац культури. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!